Він зателефонував, сказав: хлопці, можете допомогти поїхати до Києва. Це було 14 числа цього місяця. От, попросив нас поїхати за благе справу.
Неочікуваний поворот у справі нападу на автора відставки Олексія Резнікова, журналіста Юрія Ніколова. На цих кадрах двоє хлопців із Житомира, які стверджують, що це саме вони штурмували двері Ніколова. А замовники, які їх туди відправили, просили захистити президента і нібито погодили штурм з СБУ. Вітаю, друзі! Я Альона Савіна, це канал «Є питання», і сьогодні коротко про цей новий поворот і до чого тут СБУ.
Він нам сказав, що він працює непосередньо з СБУ. Тобто всі, якби, якщо буде в дальнішому якась робота, це він казав це цей раз, ось цей раз, коли попросив нас зробити. Казав, що якщо в дальнішому буде якась робота, я буду вам пропонувати, то це все якби согласовано буде від СБУ, і якби, і то есть все чесно, то есть законному, на законному уровні.
У вихідні в Житомирі до редакції сайту «Житомир Сіті» прийшли два парубки і розказали, що це саме вони штурмували двері квартири Ніколова. Але кажуть, гадки не мали, чиї це двері.
Він нам не казав, що це є журналіст якийсь чи ще щось.
Я сказав, да.
Він сказав, що це Вася, каже, ну, то есть його ім'я Вася, чи як.
2 тижні тому невідомі чоловіки влаштували під квартирою журналіста-розслідувача, редактора «Наших грошей» Юрія Ніколова провокацію. Намагалися увірватися до його квартири, вимагали, щоб той, цитую, йшов служити, налякали його хвору маму та сусідів.
Кремлівська хвойда, відкривай!
Перш ніж піти, нападники обклеїли двері Ніколова аркушами паперу, на яких називали його провокатором, зрадником та ухилянтом. Тепер житомирські месники розповідають, як це все відбувалось і хто їх туди відправив. За їхніми словами, не так давно до них звернувся знайомий на ім'я Олексій. Показав їм відео, на якому якийсь чоловік говорив неприємні речі на адресу Зеленського.
І я чітко зрозумів, що Зеленський реальний ухилянт. От всій історії верховного головнокомандуючий реально ухилився від своїх обов'язків очолювати країну, яка воює.
Знайомий Олексій сказав месникам із Житомира приструнити Васю, який критикує президента в такий важкий для країни час. Сказав, що ніякого криміналу в цьому приструнити не буде, все це дуже патріотично і нібито погоджено напряму з СБУ.
Він сказав, то есть ми робимо благу справу, це якби на користь держави, да, а
Користь держави наша, да. Олексій, в свою чергу, казав, що це взагалі СБУ попросили зробити, так, ну.
Про те, що Вася атаки, на двері якого мали здійснити, був відомим журналістом-розслідувачем і людиною, яка рік тому своїм текстом про тилових пацюків Міноборони спровокувала гучний скандал з закупівлями, перезавантаженням Міністерства оборони і врешті відставку Резнікова, парубки Житомира нібито не знали. Олексій, мовляв, просто дав їм доручення поїхати до Києва і поставити на місце Васю, який ображає президента.
наша задача була як приїхати, приклеїти бумажки, те, що він нам перед цим написав повідомлення, що треба написати на листівки.
На листівках. От ми ті слова написали і поїхали до Києва.
До Києва парубків довіз інший знайомий, колишній співробітник поліції. Олексій, який нібито працює напряму з СБУ, давав їм інструкції, що саме потрібно написати на листочках, як записати відео і що потрібно сказати на цьому ж відео. Відео під дверима потрібно було зняти для підтвердження виконаного завдання. Завдання було виконано 14 січня. 15-го зчинився скандал через тиск на ЗМІ. 20-го Головне управління Нацполіції Києва повідомило, що встановило причетних до штурму квартири журналіста. Ними виявились 5 мешканців Житомирської, Київської та Черкаської областей. За їх місцем проживання провели обшуки, які закінчились на той момент нічим. Поліцейські пофоткали нападників, показали їхні фото з заблюреними обличчями, вилучили телефони і комп'ютери, на які здійснювався запис, і всіх відпустили, не вручивши підозри. Справу відкрили за легкою статтею перешкоджання професійній діяльності журналістів, без більш жорсткої кваліфікації за попередньою змовою групи осіб. При цьому житомирські месники передали сайту «Житомир Сіті» запис своїх розмов з куратором Олексієм, який нібито працює на СБУ. На аудіо той хизується, що підсунув поліціянтам лівий телефон.
Бо я телефон заникав, поняв? Дав жені, жена передала сестрі, я їм дав лівий телефон Samsung.
Парубки з Житомира стверджують тепер, що їх використали втемно, і вони дуже вибачаються перед Ніколовим.
Юрій Ніколов, шановний, ми хотіли би, якщо, як ви кажете у новинах, що ми там залякали вашу сім'ю, там бабусю, тоді, ну, я не знаю, матір, ну там нікого, ми нікого не бачили, нікого не було.
Нікого не чули, да.
Да, ну, але якщо це так, то ми можемо вибачимося, тому що ми не знали, що навіть що це якісь, що ви є якби журналістом. Нам преподнесли зовсім другу інформацію, і у нас були другі зовсім наміри, і навіть у нас мислі не було когось залякати чи комусь, не дай Бог, нанести якісь. Це називається вломилися.
Ми не боїмося показувати, да, своє обличчя, тому що ми не рахуємо, що ми винні в чомусь.
Своє обличчя.
Ми не йшли робити вам якогось горя, якоїсь біди, чи заважати вашій професійній діяльності взагалі.
І тепер вже самі житомирські месники переживають, щоб не помстились їм, бо їм, мовляв, почали погрожувати. Саме тому вони нібито й прийшли в редакцію сповідуватись. Маю зазначити, що сам сайт «Житомир Сіті», який виклав ці откровення, був створений лише у липні минулого року. У нього 30 підписників в телеграм-каналі і 90 підписників на Ютуб. Прес-службі СБУ на розказану парубками з Житомира історію відповіли, що до нападу на квартиру Ніколова не мають жодного відношення і будь-які заяви фігурантів цієї справи, які представляли співробітниками СБУ або стверджували про співпрацю з нею, є маніпуляцією. Справу розслідує поліція, а СБУ зі свого боку гарантує повне сприяння розслідуванню і встановленню всіх обставин цієї справи, прокоментували там. Сам Ніколов сказав виданню «Детектор Медіа», що не може поки що оцінювати достовірність слів хлопців на відео, яке виклало Житомирське медіа та переслав ці матеріали своєму адвокату. 25 січня Ніколов подав заяву у поліцію, щоб його визнали потерпілим. Він вважає, що в цій історії потрібно розслідувати в тому числі ймовірний російський слід. Виключити будь-які підозри в тому, що до нападів і на Ніколова, і до стеження і прослушки журналістів Бігус.Інфо могли бути причетні правоохоронні органи, мало б швидке встановлення реальних виконавців та замовників обох провокацій. Втім, з моменту нападу на двері Ніколова пройшло 16 днів. З моменту зливу відео з прихованою зйомкою журналістів проєкту Бігус.Інфо – 17. Жодного затриманого і жодної підозри нікому досі не вручено.
Якщо вони знайдуть виконавців по Ніколову, мені цього мало, це не хавається.
Угу. Угу.
Мені потрібні виконавці.
І організатори.
По Ніколову точно без організатора не рахується.
Угу.
По Бігусу, от там хоча б виконавців покажіть. Бо я вам гарантую, вони з корочками.